Близько півсотні юнаків і 20 дівчат сіли за дошки першого з трьох видів програми чемпіонату України з шахів Ю-16 з класичної гри, турнір якого за швейцарською системою у 9 турів наразі у розпалі у центрі “Арт-Територія” культурно-спортивного комплексу “Шиннік” нашого міста. Керівництво проведення змагань здійснюють Міністерство молоді та спорту України, Національна федерація шахів за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, його управління спорту, Федерації шахів Дніпра та Дніпропетровської області. За відгуками фахівців і тренерів, учасники демонструють належний рівень підготовки для своєї вікової категорії, що знаходить своє підтвердження і в гарній якості переважної більшості зіграних на сьогодні партій.
Зважаючи на кваліфікаційний склад, партії дуже цікаві, і є думка, і деякі учасники показують зовсім солідну гру не за своїм віком. Склад доволі кваліфікований, приймають участь 10 кандидатів майстрів спорту юнаків. І приємно, що саме представники нашої області займають поки що лідируючі позиції. І ми сподіваємося, що один з них стане чемпіоном.
Окрім змагальної складової, турнір має і соціальне значення та суспільний позитивний розголос. Ми всі розуміємо, що зараз держава знаходиться в складній ситуації, в Україні війна. Проте не слід забувати, що життя триває і, можливо, для більшості юнаків та дівчат цієї вікової категорії, їхніх ровесників, загалом для всіх нас гра у шахи – один з чинників, що хоча б на деякий час повертає до нормального життя, без поганих думок про постійні сирени, ракетні прильоти, людські втрати цивільних та військових. За підсумками чемпіонату, звісно, визначаться переможці і призери, які представлятимуть і прославлятимуть нашу країну у найближчому майбутньому на турнірах значно вищого вже міжнародного рівня.
Лидеры этого турнира – это уже в целом сформировавшиеся шахматисты. Ну, мы понимаем, в каких условиях сейчас мы играем. И самое главное, что сейчас происходит, это то, что это происходит. Этот турнир состоялся, и у нас, и не только у нас в городе, но и в других местах Украины. Все время мы по мере возможности пытаются поддержать вот этот. И участие в соревнованиях – важнейший элемент сейчас. И то, что наши ребята, благодаря усилиям нашей областной шахматной федерации, наши ребята получают возможность в большом количестве принять участие, никуда не выезжая в чемпионате Украины, это дорогого стоит. Не только дорого, но и дорогого.
Услід за турніром з класичних шахів відбудуться змагання швидкої гри за швейцарською системою у 9 турів та бліцу швейцарська система в 11 турів. Спортсмени, які посіли перше, друге та третє місця в чемпіонаті України, нагороджуються дипломами федерації та медалями Мінмолодьспорту відповідних ступенів. Перші та другі призери звітних змагань у дисципліні класичні шахи отримають право виступати в чемпіонаті світу та Європи 2024 року з дисципліни класичні шахи.